Привіт усім! Як же працює психосоматика і як вона впливає на схуднення? Сьогодні розберемо саме цю тему коротенько. По-перше, психосоматика дійсно дуже сильно впливає на наш стан, на те, як людина худне чи не худне, тому що тіло, ми всі знаємо, так, що хто знає біохімію, так, людини, він розуміє, або десь в лабораторіях, так, вивчає це питання, то такі люди, вони знають, що ми є вібрація, ми є енергія, так, і все, що на нас впливає, прямо впливає на органи наші, на наше травлення всередині, так, і тому психосоматика відіграє дуже важливу роль. Це і наукові дослідження були проведені, так, і японські науковці теж говорять про це, що психіка, психосоматика дуже діє на людський організм. І навіть якщо ти їсиш, наприклад, ну, з мого досвіду, так, скажу, що навіть якщо ти будеш їсти на 800, на 1100, на 1300 калорій, так, і в тебе буде барахлити, наприклад, психічні якісь штуки, так, психоемоційний стан, то ти не схуднеш, тому що на тебе буде впливати ось ці вібрації на клітинному, молекулярно-клітинному рівні, і ти не схуднеш. Що потрібно для схуднення? Ну, по-перше, потрібно зрозуміти одну річ, як я завжди кажу, я раніше цього не розуміла, але на сьогоднішній день я вже дійшла до цього моменту про те, що в кожного є свій метаболічний процес. Так? Це, ну, хочеш, не хочеш, воно так і є. Тобто хтось худне від стресу, хтось поправляється від стресу, так? Тобто в кожного по-різному. Ось, а кожні 10 років іде переформування певних якихось внутрішніх процесів, так, і ми повинні під них підлаштовуватися. Тобто, якщо колись <clears throat> ти їв, наприклад, булочку зранку і чай, і ввечері булочку, чай в обід, і обідав нормально, і тобі було it's okay, то на сьогоднішній день тобі це вже не підходить, тому що перелаштувалися процеси біологічні, так, в твоєму організмі, тобі вже не 20 років, тобі вже 45 років, так, і зовсім по-іншому організм працює, і на це потрібно зважати. Отож, в кожного є свій метаболічний процес, також потрібно розуміти, що <clears throat> в кожного своя структура тіла, це також немаловажливо. Що я маю на увазі під структурою тіла? Структура тіла, я зараз трошки приклад такий приведу.
Не ображайтеся, але він досить такий суттєвий, прямий, що прям люди починають розуміти, про що я говорю. Є пекінес, є бульдог. Так? І ніколи в житті пекінес не зможе стати бульдогом, або ж навпаки, бульдог не зможе стати пекінесом. Так? Хоч би як він там старався, худав і так далі, і тому подібне. Так? Тобто певна є структура тіла, тобто або ти такий, або ти такий. Інше питання, коли ти просто розумієш це, і плюс ти хочеш просто підредагувати свої форми, так, щоб вони були більш в тонусі, підтягнутими, жирова прослойка, щоб менше була, так, в твоєму організмі, більше м'язів. Так. До речі, про м'язи також потрібно розуміти, що потрібно більше протеїну і овочів, і каш їсти, ось, і зменшувати погані вуглеводи. Тому так, тобто ми повинні оце розуміти, щоб відредагувати свою, ну, не по структуру тіла вам не вийде перетворитися з такого в таку структуру іншу. Маємо, що маємо, і треба працювати над тим, що є. Далі це емоції. Як я вже сказала, що від контролю і виходу емоцій залежить дуже багато, що в вашому організмі, так, і чи ви будете худнути, чи ваше тіло буде худнути, чи не буде худнути, і так далі. Так. Ось, тому ви повинні знайти, що на вас діє, які люди, це можуть бути люди, це можуть бути обставини, будь-що. Вам потрібно зрозуміти, як вам справлятися з цим. А хтось каже, ну, в мене стрес забагато, того я заїдаю їжу там і так далі. Це it's okay, я теж заїдаю, буває <laughs> часом їжу, я з цим борюся, шукаю альтернативи, щоб виходу цих поганих, так, емоцій і так далі. Ось, а постійно буде стрес. Постійно буде стрес. А життя така штука, що є люди, які не бажають вам добра. І вони щасливі від того, що у вас щось сталося погане. Вони з таким любопитством спостерігають, як же ви з цього всього викарабкаєтеся, так? Ось. Ну, є таке, так, злоба, злоба. В Біблії це говориться злоба, злобні духи. Ось, які вселяються в людей, і в них така злоба з'являється, так? Ось, тому вам просто-напросто потрібно навчитися бути в спокої, навчитися спокійно реагувати на ті чи інші речі в нашому житті, так, а також навчитися, як саме виплескувати ці емоції. Це може бути підказка, це може бути плавання, це може бути спорт, це може бути прогулянки, це може бути сон, це можуть бути книги, будь-які книги, це може бути читання Біблії, це може бути молитва, це може бути медитація, йога, заняття якимось, я не знаю, макраме, вишивкою і так далі. Так? Тобто ви повинні розуміти, що їжа – це просто їжа, це просто топливо. Вам все можна, але в міру. Так? Тобто вам можна булочки, звісно, вам можна булочки, вам можна снікерс, звісно, вам можна снікерс, вам можна тістечка, звісно, вам можна і тістечка, і тортик, і все на світі, так? Можна, але ви повинні розуміти, коли саме можна, а коли потрібно зачекати, так, до того моменту, коли буде можна. Дисклеймер трошки скажу. Є речі, речовини, яких треба уникати. Це такі, як наркотики і так далі. Тобто раз попробував, там не то, що там чуть-чуть і все, і ви зупинитеся. По поводу цього питання я зніму окреме відео. Взагалі не можна. Так? Тобто альтернативу шукаєте, жуєте аїр, п'єте зелений чай і так далі. Прям землю жуєте, коріння жуєте, рослин різних, але не вживайте, тому що це просто, ну, вам не потрібно, це буде просто треш для вашого організму. Отож, з цим ми розібралися, значить, вам потрібно навчитися контролювати і зрозуміти, який саме у вас є вихід з цих емоцій ваших. Так, коли вас рознервували, що ви повинні зробити, так? Чи спортом зайнятися, чи поспати, чи фільм подивитися, чи книжку почитати, чи поплавати, чи помедитувати, так, під музику таку спокійну, спокійну. Так, тобто це дуже добре допомагає. Далі по поводу ще схуднення скажу, так, уже закінчуємо. Аналізи потрібно здати, так, і піти до ендокринолога, який вам скаже, подивиться на ваш лист аналізів результатів, так, і скаже, які гормони у вас не дотягують або перетягують, що з цим робити. Ось, і на кінець скажу, що у вас потрібно, щоб була повага до свого тіла, скласти певний режим, тому що тіло любить режим. Так, це дуже важливо. Це графік. Далі це вода чиста, фільтрована, це повітря чисте, так, прогулянки робити. Далі це раціон обов'язково, чи двохразовий, чи трьохразовий. Ну, я вас прошу, не чотирьох, не п'яти, не шести, окей? Тому що ваші органи просто будуть на ізнос працювати і все. Тобто ви будете швидше старіти. І сон. Сон мінімум 7 годин. І бажано лягати в 11 годині. Так? Ну, в кого такий щільний графік. Ідеально в 9. <laughs> Хто може, так? Хто не може, то в 11. Це, ну, все, край.
Для того, щоб правильно працював організм. Так, і також ще по поводу, там, скажу таких, хто живе там в Америці, в Канаді, є такі вишки, так, які радіохвилі видають, і люди не можуть спати. Не можуть спати. Вони знаходяться тут 35 років, 25 і так далі, але вони не можуть спати, тому що радіохвилі діють на біоритми нашого організму, на шишковидну залозу, епіфіз, так, і таким чином організм не виділяє певних гормонів, так, мелатоніна і так далі, омолодження, правильних обміну речовин в організмі, так, збій іде обмінних речовин, і все, і людина просто не може спати, поправляється, бо якщо ти не спиш, ти поправляєшся, не працює соматропін, так, гормон росту і схуднення, так, який розщепляє жири. Тобто ви повинні робити таку штуку, зараз не смійтеся, окей? Таку штуку, наприклад, так, надіваєте і таким чином захищаєте свій brain, мозги свої захищаєте, мізки, так, і шишковидну зону від таких радіохвиль. Це дуже важливо, так. Ось, можна там стінку зробити цією штукою, ну, це вже фантазія ваша. Отож, про це сказала, про вихід емоцій також сказала, психологічно-емоційний стан вивчити досконально себе, що робити вам так, якщо ви живете в Америці або в Канаді, таку штучку собі зробіть, будь ласка. Далі зрозуміти, що їжа – це топливо, і коли топливо ще є в вашому організмі, в вашому баці, не потрібно їхати на заправку і заправляти топливо, так? Ну, це гіпотетично я говорю, в символі, так? Тобто не потрібно їхати в магазин і знову заправлятися, тому що у вас там ще є топливо, так? Ось, а припаси можете, звісно, зробити. Так, повага до свого тіла, тіло, здоров'я в порядок привести. Також створити дефіцит калорій. В інтернеті є базовий КБЖВ, тобто калорії, білки, жири, вуглеводи, скільки для вашого тіла потрібно в день вживати кілокалорій. Тобто там розраховуєте формула, будь-який калькулятор берете в інтернеті, і вони практично всі одинакові. І, наприклад, якщо у вас ріст, там вага, все-все-все врегульовуєте, так, пишете, вписуєте. І, наприклад, якщо у вас 1500 калорій, так, ну, базовий, так, там, чи 1600, то якщо ви хочете, наприклад, схуднути, повільно худнути, я рекомендую повільно худнути, бажано, і мінус 300-400 калорій. Тобто і на ці калорії ви їсте в день. Ось таким чином. Так. І що ще хотіла сказати про cheating day і detox day. Це він також дуже важливий для організму. Кожен день, ага, і ще виключити молочку, тому що від молочки розвиваються різні хвороби, особливо молоко, виключити повністю. І І так, cheating day. Значить, cheating day – це коли ви дозволяєте собі все. Кожен день їсти цукор не можна, солодке не можна, чіпси не можна. Тобто ви вибираєте певний день, в який ви будете це все їсти. Бажано раз на місяць, ідеальний варіант. Не ідеальний варіант, середній варіант, план Б, <laughs> як я кажу, один раз на 2 тижні. Так? Тобто вибираєте, наприклад, це субота, чи це неділя, так? Ось, або один раз в тиждень, хто не може. Але не кожен день і не два рази в тиждень, тільки один раз в тиждень. І ви вибираєте вафельки, шоколадки, там, морозиво, хто там не може жити без нього, там тортики і так далі. Від морозива я вже нарешті відмовилася. Ось, і що? І все, так? І ви в один прийом їжі оці всі штуки їсте, так? І все. Далі наступний прийом їжі вже нормальний, там супчик чи рагу, чи ще щось там. Розумієте мене, так? Тепер, що таке detox day? Detox day – це також дуже важливий день. В когось це може бути 2 дня, в когось це може бути 3 дня, хто може. Ось, я, наприклад, рекомендую 36. Я, наприклад, бажаю вам, щоб ви робили це 36 годин. Це ідеальний варіант, тому що це і не забагато, і не замало. Звісно, ідеально було би 48 годин, так? Тобто 2 дня. Наприклад, в середу ввечері ви вже п'єте теплу гарячу воду, сідаєте за стіл, як ніби це вечеря, але це вода гаряча, так? Далі ви що робите? Далі зранку в четвер ви вже чай трав'яний, водичка, 2 стакани, так? На протязі дня теж водичка, водичка різна, тобто і варена, і фільтрована. І далі обід також, типа, гаряча водичка, а ввечері теж гаряча водичка, так, і лягаєте спати. Якщо сильно-сильно у вас там шлунок сосе, і ви хочете все-таки їсти, можете лімончика туди додати в водичку або чай трав'яний, обов'язково трав'яний має бути, не чорний, так, не зелений, а іменно трав'яний. І, наприклад, в п'ятницю зранку ви вже або виходите одне яблучко, або чері, так, дві жменьки. Далі через годину знову одне яблучко, далі в обід уже починаєте їсти. Або, якщо можете триматися довше, можете так само зробити і з п'ятницею, ось, і їсти в суботу вже починати. Так? Тобто, знову ж таки, субота вихід, так? Вихід обов'язково має бути. В суботу зранку це дві жменьки чері або одне яблуко, через годину знову дві жменьки чері або яблуко, і в обід уже їсте. Ось таким чином організм буде позбавлятися різного сміття з вашого організму. Так, тобто відбувається процес аутофагії. Це дуже-дуже важливо.
Особливо для тих людей, хто не вживає антибіотики, так, тому що антибіотики в ноль виносять і імунітет, і ваш імунітет просто перестає працювати. Так, і два апи, додатки, які дуже гарно мені допомагають і допомагали в свої часи. Це Fat Secret. Так, ви вводите і знаєте, які калорії, скільки ви вжили білка і так далі, тому подібне. Ось. І 7 Minutes. 7 Minutes – це також такий додаток, де ви 5, 7, 10, 15, 40 вибираєте самі. Кожен день займаєтеся спортом. Тобто це небагато, починайте з 5 хвилин. І вроді би це рахується, що ой, це небагато, але насправді ваш організм починає, ваше